Доброго дня, глядачі та підписники нашого каналу. Як ви вже знаєте, у нас в сім'ї велика радість, у нас народилась донечка. За час вагітності ми думали, що краще. Чи бебі-бокс, чи просто отримати ці кошти і скупитися самостійно. Тобто в коробці йде ось такий от акт. Акт перелік наявності тих речей, які є в коробці. І згідно цього акту я собі отак сіла і прикинула, скільки буде коштувати, якщо ці речі купити самостійно. І ви знаєте, я зрозуміла, що ми прийняли правильне рішення, коли взяли бебі бокс. За бебі бокс, згідно програми нашого уряду, повертають п'ять тисяч гривень. А згідно того переліку, що я порахувала, згідно цін наших магазинів, інтернет-магазинів і наших магазинів в місті, я так провела собі маленьку ревізію і зрозуміла, що так вигідніше взяти ось цю, ось цей пакунок. Чому? Тому що згідно мого переліку я нарахувала приблизно десь на вісім тисяч чотириста гривень. А повертають тільки п'ять тисяч. Тому я рахую, що кому потрібно, в кого народжується малеча, і попереду діток маленьких не було, то це дуже класна штука. І ти якби і не думаєш, в який магазин тобі сходити, куди там купити. Ну, не знаю, мені подобається. Так от почнемо. Дивіться, в коробці є дуже багато памперсів. Я ще не знаю, скільки мені їх знадобиться, але за, буквально за тиждень ми потратили півтори пачки памперсів, то я думаю, на якийсь такий гарний термін нам вистачить. Памперси різновікові. Одиничка і двійка. Тобто від двох і п'яти кіл, від двох до п'яти кілограм і від, щас скажу, трьох до шести кілограм. Ось дивіться, скільки тут у нас памперсів. Памперси фірми Huggies я ще не пробувала, не користувалася, тому що перед тим, як піти в пологовий, я собі купила просто, ну, фірми Pampers. Дві упаковочки. Поки що користуюсь ними, цих ще не чіпала. Також тут є дві ось таких хаггісовських упаковки серветок. Рахую теж класно, тому що дитинку треба протерти, обтерти. Ну, якби так. Далі є ось такі гігієнічні засоби, тобто тут і вушні палички, І кремчики під підгузок, їх, до речі, дві штучки. Дитячі шкарпетки, їх чотири штучки. Чотири пари, тобто дві на менший вік і дві на старший вік. Все якісне, все бавовняне таке, приємне до тіла і класне. Ножнички. Знаєте, це така вроді дрібниця, але вона дуже корисна. Ножички з тупими кінчиками для того, щоб обрізати дитинці нігтики. Ну, мелоч, а приємно, як кажуть. Вушні палички ось такі класні, з обмежувачем, щоб не штурхнути дитинку в вушко. Ну, дуже класні штучки. Шампунь гель для душу, для ді-, для дітей, гіпоалергенний, гребінець для вичісування. Ось такий він класний, не знаю, мені подобається. З того всього, з чим ми корис-, скористались уже з де-, з даної коробки, з бебі-бокса, тому що ще ми не все використовували, ну майже нічого не використовували. Це ось термометр, вибачаюсь. Електронний термометр. І ще хочу сказати, що навіть, навіть мило для дитячих речей поставили, для прання дитячих речей. Ну, в принципі, все передбачено і ду-, на-, дуже-дуже приємно, що все це є. Також тут є ось такий класний, ну дійсно вважаю, що він класний, комбінезон. Демі-, він демисезонний, але ну, на осінь, весна, круто, просто круто. Ось такий він класний. Колір у нього зелений, я не знаю, як у всіх, як в інших бебі-боксах, але ну, він нейтральний, тому що є хлопчики, дівчатка, і... але в принципі приємно. Все так гарно на замочках розщібається, ніжки додаються. Можна колись і під взуття вже, як ні, так защібнули і все так акуратно ск-, сховано. Ну, не знаю, мені подобається. Також тут є пеленки, ось такі, є підковдра на дитяче одіялко, на дитячу ковдрочку. Ще ось такі пеленки є. Їх тут дві штуки ось таких і ось така муслінова. Ну, дуже класні. Подивіться на ці рушники для купання. Я думаю, що вони вартують своїх грошей, вони такі приємні і мені здається, що вони дуже гарно будуть впитувати вологу. Їх дві штучки. Пеленки, які не пропускають вологу, їх також дві штуки. Гарні, все якісне і, до речі, все українського виробника. Ось і такий є пледик. Ну, пледик мені не сильно подобається, напевно, як і кожній мамі. Він такий нейтральний, ну, я не знаю. Це, напевно, єдине, що мені не сподобалося з цього <laughs> набора. Далі, от подивіться, яка кількість дитячих речей.
Тут є і дитячі сорочечки, і дитячі повзуночки, і дитячі бодіки, дитячі чоловічки. Чоловічків, бодіків, до речі, всього по одинадцять штук. І розміри йдуть різні, тобто від нуля до трьох місяців, від трьох місяців до шести місяців, від шести місяців до дванадцяти. Ну, все таке класне, все таке якісне. От я щас достану вам перший попавшийся бодік. Навіть не перший, а отак от, пачкою. Я це вже все передивилась, перелистала, ну, мені под-, мені дуже подобається. Речі якісні, подивіться, які гарні дитячі сорочечки. Правда, я не знаю, чи я ось цими самими маленькими буду користуватися, через те, що, ну, бебі-бокс приносять не в той же день, коли ти народила, а приносять через день, там, чи, ну, якщо ми, ми народилися ще й тим більше на вихідні, і нам його принесли вже аж у понеділок. От, то ми все-таки купили в сам пологовий на перший випадок кілька таких дитячих сорочечок, кілька штанців і кілька шапочок. На сьогоднішній день ми ними і користуємося. То, тому й не знаю, чи я буду використовувати оці самі маленькі. Ну, вони такі якісні, приємні до тіла. Мені подобається. Ось подивіться на ці дитячі класні такі от повзуночки. Ну, це просто, просто круто, просто класно. Тканина якісна і пошито, до речі, теж гарно. Все. Подивіться, яка, який пакунок з іграшками. Тут є навіть такі штуки, якими дитинка пізніше, коли в неї будуть прорізатися зубчики, вона буде їх гризти. Ну, хочу сказати, що передбачено дуже багато таких нюансів, і це навіть дуже приємно для батьків, для, для молодих мам. Це круто. Є отакож от такий от розвиваючий коврик. Це теж така дрібничка, але це приємно. Є термометр для води також. Дивіться, яка класнюча гіпоалергенна ковдра в дитяче ліжечко. І також для неї є підковдра. А ще взагалі мені подобається ця коробка. Коробка подобається чим? Що якщо у вас в перший, перші дні, там тиждень немає ліжечка чи колисочки, в яке ви могли положити дитину, то вам знадобиться навіть ось ця коробка, тому що в ній іде ось такий прикольний матрасик. Щас, щас, щас я дістану ось це все. От, на який можна положити дитинку, застелити, і вона буде виконувати функцію дитячого ліжечка. Ну і сама коробка. Коробка, як завжди, лишня не буває. В неї можна буде <laughs> пізніше складати дитячі іграшки.
Все дуже якісне, все відповідає якимось, напевне, стандартам. І якщо хтось сумнівається, чи гроші, чи пакунок, то моя думка, що пакунок, якщо, звичайно, у вас не було попереду маленьких діток і у вас не залишилось багато там одягу, іграшок. Якщо залишилось, то, звичайно, вам не потрібне це все. А у нас не було, і я рахую, що ми прийняли правильне рішення, вибравши бебі бокс. Ну що ж, шановні глядачі, сподіваюсь, моє відео було комусь цікавим. До зустрічі на нашому каналі. Кому було цікаво, ставимо оціночки, підписуємося на канал. І думаю, в нас попереду ще багато цікавих і корисних відео. До зустрічі!